Привіт. Місто Фальконаро, Італія. Ви бачите Адріатичне море. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Ви бачите безплатний пляж. Діти грають в футбол. А там і вдалині бачите платні пляжі. Що я сьогодні вирішила розказати? Розкажу вам історію з мого життя. Вірніше, розкажу про одного мого знайомого італійця. Ой. Він мого віку, по-моєму, він на рік молодший за мене. Мені 55, йому щось 54. Я одинока жінка, він, в принципі, теж не знаю, чи вже розвівся, чи в бракорозводному процесі, але жінкою вони вже давно, вже кілька років як роз'їхалися. Я його знаю більше років, познайомилася вже десь більше року, да. Я познайомилася з ним, коли проживала в зоні Ломбардія. Він теж в тих краях проживає. Ну і десь колись ми з ним пересікалися. І потім я знайшла роботу в місті Анкона, це зона Марки. І наші шляхи розійшлися. Я була і видалила вже його контакт з мого телефону. От. А тут якось весною: «Доброго вечора, як справи?» Думаю, да що це таке? Щось так подивилась, якийсь незнайомий номер. А потім на ранок вже мені цікаво, хто ж це такий. Кажу: «Ти хто такий?» Він каже: «Я Андрея, ти мене пам'ятаєш?» Та пам'ятаю тебе, льотчик, пам'ятаю. О, ну як справи, що нового? Робота, дом, робота, дом. Ну, і так ми періодично з ним переписуємося. Ну, що я про нього хочу сказати? Ну, враження, от людина не постійна. В нього сім п'ятниць на тиждень, да? <laughs> От. Ну, я кажу, це точно, я б сказала про нього такий льотчик-зальотчик. То він є, то він пропадає, то і це. Вчора він знову мені там: «Привіт, як справи, як справи?» Ну, все добре, я на пляжу. Каже, що хоче приїхати в зону в Ріміні. Він часто буває в Ріміні. Від Анкони Ріміні, ну, десь коло 100 кілометрів, десь потягом біля години їзди. Ну, він машиною, як приїде в Ріміні, як завжди, машиною.
Ми якось із ним і того року, да, ми бачилися з ним. Я приїхала в Ріміні, а потім він приїхав в Ріміні, і ми щось там кілька разів зустрілися з ним в Ріміні, ще сиділи, посиділи в кафе з ним. От. Таке. Ну, ми друзі, нічого між нами не було, тому що навіть якби я хотіла з ним мати якісь там любовні романи, ну, людина несерйозна, ну, несерйозна, ну, нічого з ним не можна побудувати. Я вже періодично задумуюсь, чи мені не заблокувати його взагалі, і поставити хрестик, тому що, ну, до чого прийдеш? Ну, він, в принципі, такий ненавязчивий, не нагліє, не борзіє, да-да, ні-ні. Ну, це ще із-за того я його ще не заблокувала. І це він мені вчора пише, що він збирається слідуючого тижня приїхати на кілька днів в Ріміні. Ну, добре. От. І він мені пише, що ти не змогла б мене провідати. Я тебе <laughs> маю провідати? Я жінка без машини. Та взагалі, навіть якби в мене була машина, я маю їхати до тебе, мужчину, тебе провідувати. Коби не так. Я щось подумала, що йому на це все відписати, я йому пишу. І я кажу, не роблю дивні речі. Він щось пише мені: а що ти маєш на увазі дивні? Ну, я йому не стала пояснювати, що для мене вже є дивне, що жінка, чоловік не хоче приїхати провідати свою давню знайому. Це вже є дивні речі, а запрошує жінку приїхати до нього. Жінка, яка не має навіть машини, а він має машину. Ну, я йому написала коректно, не хочу хамити. Я йому написала: а може, ти приїдеш до мене в Анкону? Провідаєш мене в Анконі? <laughs> На що він відписав: давай зустрінемося іншим разом. Трохи далеко. То мені до тебе їхати з Анкони в Ріміні 100 кілометрів, це недалеко, а тобі їхати з Ріміні в місто Анкону машиною чи навіть потяг, це дуже далеко. Ну, хай буде так. Ой, це, знаєте, токсичні відносини. Я і по-іншому не можу це назвати. Токсичні відносини.
Отакі в мене знайомі італійці. Льотчики-зальотчики. Ой. Добре, друзі, я надіюся, це відео не було для вас скучне. Життя показує, що тільки можна опиратися на свій, як сказати на українській, хребет, правильно сказати, на свій хребет. Ніколи не можна опиратися на таких знайомих зальотчиків. Добре, друзі, кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми враженнями. Можливо, у вас теж були такі токсичні відносини. Ой, добре, що те, що я з ним не вляпалася ні на щось більше, що так тільки друзі. Друзі. І то ці друзі, це можна цю дружбу поставити, знаєте, в ці скобки, тому що якась дивна дружба. Ой, добре. Всього вам доброго, гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних.